Кропивничанин Максим Парафілов просить змінити правила покосу трави і газонів у місті. Своє прохання виклав на сайті місцевих петицій.
Хотів підняти питання саме за догляду за газонами. Законодавство дуже давно з цього приводу не переглядали. Ну і потрібен суспільний запит для того, щоб щось сталося. Не подобається випалений газон. Звісно, це буде або пустир, або там буде те, що нам не потрібно.
Вважає, скошування негативно впливає на зовнішнє середовище.
Це і температурний режим у місті. Якщо так брати, то це і різноманіття комах. З комах починається різноманіття птахів.
У мікрорайоні Новомиколаївка траву на прилеглій території до багатоповерхівки скошує працівник житлово-експлуатаційної організації. Косити траву треба, але не повністю, вважає мешканка будинку Кароліна Нечипорук.
Більше не треба, отак добре, коли підстрижено, тому що дітки в основному падають, і якщо під ноль, то це завжди збиті коліна.
Цього року косити траву почали на 2 місяці раніше, ніж торік, розповідає майстриня дільниці Оксана Галка.
Дощики були, то трава піднялася швидше і покіс трави розпочався вже у квітні місяці. Взагалі ми з червня місяця так 2-3 рази покос в нас трави проходить. Але в цьому році бачимо, що буде, мабуть, більше. Якщо сонечко, <laughs> дощів менше, опадів, то тоді вже в серпні місяці ми завершуємо. Але були роки, що ми вже і в серпні косили.
Каже, не скошують всю зелень у дворі.
Карантинні рослини, амброзія, там щириця, такі, що які більш алергічні, але вони йдуть уже, покос у них вже починається до середини літа, колосисті трава. Є навіть випадки, де мешканці виходять і просять, щоб ми не поспішали, хай вона трошки позеленіє, порадує глаз людям. Якщо вона вже є трава 50-60, то вже починаємо косити травичку.
За зовнішнім виглядом газонів і чи покошені бур'яни у місті слідкує інспекція з благоустрою.
Є правила благоустрою міста Кропивницького, ну і не тільки міста Кропивницького, є закон України про благоустрій, на основі яких і складені правила, і регулюється не вище 10 сантиметрів, бо це вже вважається бур'ян. Так, в правилах є прописано. А то, що нижче там, до землі там, чи під саму, ну, то вже таке, то як дозволяє техніка там, чи коса. ЖЕО скосить біля тих будинків, які в них на балансі, 15-20 метрів від будинку. КП «Благоустрій» скошує на територіях, Перший газон на магістральних дорогах – це їхній, перший от дороги мається на увазі. Це і, ну, я там не пам'ятаю, які в них сквери, парки в них на балансі стоять.
Каже, біля приватних будинків мають косити власники. За недотримання правил – штраф.
З приватних осіб почнемо, значить, від 340 до 1360 гривень, а на керівників підприємств, установ, організацій всіх власності, потім на ФОПів теж розпространяються ці штрафи від 850 до 1700 гривень.
Кандидатка біологічних наук Центральноукраїнського держуніверситету Марія Боброва вважає, шкідливі рослини треба знищувати, а за газонами доглядати.
Якщо це карантинні рослини, наприклад, там амброзія, так, та яка може викликати алергію, то дійсно її треба скошувати, причому до того, як вона почала цвісти. Якщо ми кажемо скошування про варварське скошування до 1-2 сантиметрів, то такого робити не можна. Будь-який травостій, якщо ми починаємо його скошувати, будь-який, ми порушуємо екосистему. Окрім того, що рослини ми маємо скосити до того рівня, щоб вони відновились, земля дуже втрачає вологу. Це буде пересушений ґрунт.
Каже, альтернатива скошуванню є.
Можна підібрати такі трави, такі, ну, якби компоненти газону, щоб вони були не вище 20 сантиметрів, 10 сантиметрів. Це називається килимові рослини. На бензин і на оплату праці це навіть і більше коштів треба витрачати. Але як альтернатива, один раз посадити газон, який фактично не треба скошувати, лише доглядати треба. І тоді навіть економія буде. Якщо це якби густо посаджені трав'янисті рослини, то у них коренева система змикається так, що вона бур'яни потім не пускає.
У Львові громадська організація «Плато» розробляє рекомендації з догляду за рослинами, якими зможуть безкоштовно користуватися інші громади, говорить координаторка проєктів Анжеліка Зозуля.
Нам здається, що все впирається в менеджмент, і було б добре, якби громади почали звертати увагу на газони і на їхній потенціал, зокрема там в частині адаптації міських просторів до наслідків кліматичних змін. Ми плануємо почати таку роботу адвокаційну з міста Львова і, власне, зробити інвентаризацію газонів в нашій громаді, подивитися, власне, де, який режим і який формат догляду за газонами було б найкраще застосовувати.
Розповідає про досвід Польщі.
Декілька років тому Краків прийняв для себе програму, згідно якої облаштовуються різнотравні газони, тому що в місті велика проблема із забрудненням повітря. Близько 50% усіх зелених насаджень, які зазвичай є в громадах, займають газони. І нам дуже було б доречно переглянути систему догляду, зробити її такою, яка буде раціональною. В контексті децентралізації і тих повноважень, які отримали наші громади, все можливо.
На момент виходу сюжету в ефір петиція Максима Парафілова набрала 149 голосів. Якщо отримає 450 необхідних, петицію розгляне комісія міської ради та ухвалить, чи виносити її на розгляд сесії. До кінця збору залишилось 26 днів. Ірина Полулях, Володимир Волок, Юрій Мірошник, Суспільне новини, Кропивницький.